Наталя Забіла, вірш "Зима". Одяглися люди в шуби, натопили тепло груби. Білки гріються в дуплі, миші в норках у землі. Сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інею застигли, і під кригою на дні сплять у річці окуні. А під снігом, під земеллі, в земляній м'якій постелі, де немає світла дня, причаїлося зерня. Там не холодно зерниці, спить вона, мов на перинці, й тихо снить хороші сни про веселі дні весни.